Вони – люди, яких напевно знає кожен мешканець нашої громади. Своєю шаленою енергетикою та позитивом вони притягують до себе величезну кількість людей різного віку, поповнюючи творчу родину новими талантами. Вони, демонструючи єдність і велику командну роботу, у скрутний час підставили надійне і міцне плече громаді, Збройним силам України і всій державі. Творчі та креативні, а вони сьогодні не тільки створюють культурний продукт на підтримку бойового та морального духу українців, вони невтомно працюють кухарями, кондитерами, швеями, майстрами, соціальними працівниками та волонтерами. Щодня, зранку до вечора, плетуть маскувальні сітки для захисту техніки, бліндажів, а отже і життів наших воїнів. Проводять десятки благодійних акцій та заходів на підтримку Збройних сил України. Саме вони, працівники культури Світловодщини, стали мирним тилом, епіцентром волонтерської допомоги для тих українців, які вимушені були залишити власні домівки, стали острівцем гуманності, милосердя, дієвої допомоги та психологічної підтримки для багатьох наших земляків. Працівники культури Світловодської міської територіальної громади вкотре відчувають себе тією єдиною спільнотою, яка має неабиякі сили. Сили в нелегкий для України час створити справжній культурний фронт, бо коли гармати звучать, музи не можуть мовчати. А тому сьогодні щемить серце від гордості за прапор, який гордо розвивається над незламною Україною. Зі сцен і площ линуть слова про мужність українських воїнів, нескореність козацького духу, про тих, хто відстоює територіальну єдність України у важкому двобої з ворогом. Линуть українські пісні, музика і слово. Формуються нові покоління особистостей, сміливих, безкорисливих, готових будь-якої миті прийти на допомогу і відстояти своє право на незалежність.